У 2024 році на водіїв можуть чекати нові штрафи. У одному випадку суму вже існуючого штрафу збільшать, в інших введуть нові покарання. Також запрацюють правила Європейського Союзу щодо водіїв похилого віку. Тепер люди старше 65 років мусять проходити додаткові тести. Тож ми запитали у містян, чи потрібно збільшувати суму за покарання.
Ну, якщо водій керував автомобілем в стані сп'яніння, то йому і можна штраф <laughs> підняти. А якщо людина там десь, ну не знаю, щось може в неї там всякі випадки ж бувають ситуації.
Підвищувати штрафи за водіння в нетверезому стані, я вважаю, потрібно. Мене це мало стосується. Я дуже рідко їх за рулем сижу.
Я вважаю, що більшої суми не потрібно. За керування транспортом в нетверезому стані можна піднімати, але за порушення правил піднімати нема потреби.
Смотря за что. За нарушение в пьяном виде лишать на всю жизнь. Все. А штрафы, смотря за что. Есть вынужденные остановки, вот стал на остановке высадить, все, они иди сюда сразу. Или что-то такое.
Можливо, треба, тому що мають дотримуватися правил дорожнього руху, і тому, можливо, це буде їх стримувати, щоб не порушувати.
Ну, думаю, можливо, через те, що піднімуть штрафи, не будуть порушувати, будуть краще вивчати правила дорожнього руху.
Ну, я не думаю, що потрібно піднімати. Хай рішать, к примеру, от штрафи за парковку. Да? В центрі машин куча, а паркуватись немає де. От елементарно. Ну, ходять із-за углов, вилавлюють там. Ну, один раз я попав. Але таких, як я, дуже багато. Ну, не знаю, ну якщо людина не зупинилась там на знак стоп, ну, согласен.
Ну, думаю, що це тільки робиться, щоб в бюджет наповнити побільше коштів і щоб ось так було. Я думаю, що може і не треба так підвищувати, там вони і так великі.
Я особисто як не водій, скажімо так, <laughs> то я, звісно, за це за, тому що безпека на дорозі – це перш за все.